Всім привіт! З вами Art One. В минулому відео ви бачили, скільки різних паків я відкрив на Чорну п'ятницю і як мені в них не щастило. Але я не здався. Я продовжив відкривати всякі крутилки, нагороди, і мені нарешті завезло, пощастило, випало топова карточка. І навіть не одна, а декілька. Ікона! Перша була за Вікенд Лігу, і в мене там стояло питання в останньому матчі, чи я зроблю дев'ять перемог чи десять.
Дев'ять чи десять.
І матч за цю десяту перемогу вийшов ну просто неймовірний. Зараз ви самі все побачите. Але перед цим я хочу вам швидесенько нагадати, а може й не нагадати, а просто ви про це не знали, що на Твічі кожної неділі о дев'ятнадцять нуль нуль я проводжу вікторину на футбольні та фіфашні теми, в якій може взяти участь будь-який бажаючий глядач і поборотися за приз один мільйон монеток. Ну або грошовий еквівалент, якщо ви раптом не граєте eafc двадцять п'ять. Три захисника в типа. Цікаво. В нього всі промітка, він сильний. Пішов, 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 Торес. Сука, пас віддай, пас віддай, алло, єблан на стрімері. О боже. Охуєть, повезло. Вау, він це гарно зробив. Тут мені дуже пощастило, тільки що Куртуа два таких сейва зробив. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ну все, це джі джі. Та... Що там, штрафний? Бля, ну як він мене так відштовхує просто, що я аж падаю. Біжи, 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 будь ласка. Та ти гониш, блядь! Та пішов ти нахуй, ну як ти не забиваєш? Пізду, блядь, того Тореса. На нахуй. Один-один, сюди. Робив не переступ, а розворот, але похуй, не зациклюємося на тому. <laughs> Кін! Кін, блядь, перестрибує Ван Дайка. Ви прикиньте? Єбучий Кін перестрибує Ван Дайка.
Це що, червона ще й буде? <laughs> Я не натискав ніякого ні фола, ні хуя, я просто біг. Господи, блядь. Ладно, один два, не нити, не нити, не нити. один два, ще можна відіграти. У нього кобель на воротах, треба вішати. А в мене Ван Дайка нема, куди я вішаю? У мене є Рюдігер, у мене є Рюдігер, блядь, пішов нахуй той Ван Дайк, у мене Рюдігер може забити. Добре, хоч павершоти не летять в нього. Що, вішаємо ще раз? Та пробуємо, хулі. Перекладина. Сюда. Та піздець. Добре. Да! Да! Блять, я це зробив. Yes, нарешті прокляття дев'яти перемог зловлено. Блять, коли ж, як не в такому обіссяному, блять, обдриссяному просто матчі, коли, сука, в тебе Торес не може попасти по воротам ніяк, потім в тебе в їблан на Ван Дайку вообще, блять, робить хуйню, що мені хочеться його нахуй в С Б Ч на Вінісіуса засунути і забути нахуй про, про його існування. Ну це піздець. Пізда, але я так і скочив насправді. Мені, мені, я відскочив, пізда. Це був матч за десяту перемогу. Самий справжній, який має бути потний до останньої секунди по пенальті. Що, полеті... полетіло, надіюсь, не дарма потів. Надіюсь, E A оцінять ці, ці старання, ці потіння. Давайте починаємо з середнього. Ага, Дуфор.
Ой, інформи мої улюблені. Дуфор, Рубен... О, Родрі, ладно, Родрі це вже краще. І Попа. Єбать, я ще Попу не ловив, до речі. Перший раз Попу інформу зловив, прикиньте. Наступне. Мід. Дебіння. Треба краще, треба краще, треба краще. Та, блядь, ну якого Орбана нахуй. А-а-а, ужас. Дібала. Harder. Try harder, каже FIFA. Старайся, старайся, старайся більше, щоб ми тобі щось насипали. Старайся краще. Try harder, try harder, harder. Недостатньо, недостатньо hard стараєшся. Що, може, Макалістер? Магнетті. <laughs> Магнетті з магнітиком, до речі, плейстайлом плюс. Смішне. І ще один. О, ще один Магнетті, бачите? Playstyle золотий, в нього магнітик. Чисто Магнетті. Що, інформи, здивуйте мене. Угу. Без волкаута, клас. <laughs> Та, оце чи, чис, чис, чисто, чисто E A, коли придумали Магнеті дати магнітика, то вони такі азаз, азазаз, азазазаза. Може тут якийсь класний інформ, там якийсь... Не. Навіть не встиг придумати, хто там. Чисто три бомжа вісімдесят третіх. Окей, добре. Тут, тут, отут, вісімдесят два ікс двадцять. О, тут. Тут thunderstruck. Якась дівчинка. Страйкер. Англія. <gasps> Ікона! Ікона, thunderstruck, ікона, світ! Да. Да! Є! Чат! Нанили, нанили хоч щось. Ні, вона, напевно, парашна. Блять, футбін лагає. Але finesse плюс. Не finesse плюс, слухайте, то вона, напевно, краще за Тороса буде. Ба, шістсот тисяч? Я, я думав, щоб хоча б сто тисяч вона коштувала, а вона шістсот, прикиньте? Прикиньте, шістсот тисяч сюди. Може ще тут щось? Ні, тут інформ. Центрбек, Бразилія, це... Це Бремер? Ого, я думав, що це Габріелік завжди. Ну, колись він коштував багато. двадцять п'ять тисяч. Потужно. Ну, краще, ніж, ніж Квікові якісь. Ой, гарно, три вісімдесят сім, вісімдесят шість. Нормально, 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 нормально. І давайте. І, і тут, тут мені треба заміна для... Для Кіна. Тут замість Кіна мені, будь ласка, або Вієру, або Gullit, або... Хоча б Туре. Ай, хуй там. Це мід. Ай, я навіть не буду дивитися, це два лайна якихось.
Ось така дівчинка мені випала, і вона, до речі, вже коштує сімсот тисяч монеток. І в неї просто неймовірні файнеси. Ммм, отакі от просто. Але це ще не найкраща картка, яка мені випала цього тижня. Зараз ви побачите, що мені там ще нападало, але я вам ще хочу сказати, що, ну, виходить, не дарма я потів за ті десять перемог. І якщо ви теж хочете топові нагороди за Вікенд Лігу, але ви не хочете так сильно потіти, як це робив я, то пишіть мені в Телеграмі, і мої друзі-бустери допоможуть вам здобути якомога краще нагороди на будь-якій платформі. Так, Jumbo Rare Players Pack. Опа, Inform, Walkout. Центральний захисник, Іспанія. Той, Мартінес Барс. О, ніхуя, вол... Промо, промо і inform, нічого собі. Бля, як мене бісить, що якщо, е, якщо не береш, не, не скіпаєш той walkout, а він довго стоїть, то потім тобі грузиться ігра півдня. Давайте, вісімдесят п'ять ікс два. Ах. Ну добре, хоч walkout. Тап. Дібала, як він там робить, блядь? Забув, як Дібала, вроді отак. Так, так. Келлі, нічого собі, double walkout. І вісімдесят чотири ікс п'ять. А ну, E A, скажіть, будь ласка, що я не дарма дивився ваше eafc Pro вонюче. Опа, walkout. Walkout, inform. Лівий півзахисник. Сенегал. Ух, це Садіо Мане, нічого собі, шкода, що він же не в Ліверпулі там або... Або Баварії хоча б. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, блін, вісімдесят чотири ікс три краще був. А, нічого собі, три інформа. вісімдесят три ікс три. О, о, це що таке? Це центральний захисник з Франції. Захисниця з Франції, перепрошую. Це Ренар? О-о-о. Нічого собі. Це nice fodder чи це, чи це в основу? Це nice fodder. <laughs> Так, давайте вісімдесят два ікс чотирнадцять, ще один. О! Inform, walkout. Центральний захисник, Іспанія. Та знов цей Мартінес, їбать, він вже двадцять п'ятий раз падає. І Грімальдо. Це все, звісно, прикольно, але, але мені хочеться трошки більшого рейтинга, щоб, щоб було на Вінісіуса. Мені треба якісь вісімдесят дев'яті, дев'яності, вісімдесят восьмі хоча б. вісімдесят два ікс чотирнадцять, третій на сьогодні, і це thunderstruck. Центральний захисник. Ай, блядь, якийсь бомж нахуй Сербії.
Коли вже mbappe? Ну коли вже mbappe? Ну єй, ну коли mbappe? Або хоча б saliba. А що за пік? За скільки копійок? п'ятдесят. п'ятдесят п'ять оцей? Це отут Ван Дайк випав? Може, компенсація буде? А що тут, тут промо падає замість звичайних карточок? Гм, ну давайте одненьке відкриємо, якщо так кажете, що тут промо падає. Пофіг. Може, мені теж якийсь mbappe випаде там? Ніхуя собі в натурі падає! <laughs> Ахуєть, реально падає. Реально сипить чат. Єбать! Єбать! Реально сипить з цього піку. Це що таке? Єбать! Ахуєть! Скільки вона? вісімсот тисяч. Сюди. Я ще один відкрию. Я не проти такого дропу. А ну давай тут теж подивимося зразу правий. Ой, Діабі, ні, то не, то не Хансен. Екітіке. Блять. Ну ладно, два рази вже не, не могло повести. Полетіли. Перший пік, один з чотирьох вісімдесят п'ять плюс. Давайте почнемо з, з останнього. Опа, зразу промо, зразу промо. Здоров, нуб. Другий пік. О, інформ, нічого собі. Давайте, давайте, ще, ще icon не вистачає для... Ні, це хтось золотий, це бронз. І... Тренд. І другий пік. Давай, тепер починаємо спочатку. О, це icon, це icon! Це Фернандо Єро! Сюда, ще й продо... Блять, він ще й подорожчав, він, я бачив, він вже більше, ніж двісті тисяч коштує. Ахуєнно! Ахуєнно, я вже, це вже пофіг, давайте. Ще одна icon! Ні, це не icon, це Декетелар. І хтось золотий. Санде, ну то, блядь, тут очевидний вибір, тут забираємо Єро. Єро, сюди, сюди його, сюди його. Так, давайте продаваємо вісімдесят ікс тридцять. Знов інформ, walkout. Пів, лівий півзахисник, за Садіо Мане, може ще хтось, може ще хтось, давай ще когось. Ні, більше нікого, блядь, а що так хуйово вісімдесят ікс тридцять? Ой, їбать, залупа. І вісімдесят ікс сорок, вісімдесят ікс сорок. Ще один інформ, блін. Страйкер, це Гюрасі. Гюрасі? Ой, ще хтось буде. Гюрасі і Чалханглю. Ну, хуєта, конечно, паки. Піки мені більше сподобалися. <laughs> Ой, Ляказет ще. Легенда Арсенала, до речі. Поки що вісімдесят два ікс чотирнадцять. Опа! Опа! Це, це герой! Перший раз мені герой випадає. Центра... Джеймі Каррагер! Сюда! Сюда, Каррагер! Да, це ж Каррагер.
Це Карагер! Ууу, що він щось трошки коштує чи ні? Ну, блін, виглядає він офігенно. Pace присутній, стати хороші. Ну, сімдесят тисяч коштує. Нормально. Він, до речі, мені навіть в основу може зайде. О, оце я розумію. Отакий packopening мені набагато більше подобається, ніж попередній. Надіюсь, вам теж. Коротше, отакий от в мене склад тепер. Я собі під Хансен зібрав Патрік Гуєру, офігенне С Б Ч. Ще збираю собі Вінісіуса, там вже сім з чотирнадцяти СБЧшок я вже закрив. І Мілітана собі купив. Мені треба був хтось з Реала, бразилець. Поки Вінісіуса нема, то вирішив грати Мілітаном. Він, до речі, мені дуже сподобався. Топовий ЦЗшник, він мені набагато більше подобається, ніж Карагер. Я за Карагера зібрав, зіграв пару матчів і вирішив собі назад повернути Мілітана. Коротше, якийсь отакий от склад, набагато, як на мене, сильніший, ніж минулого тижня, тому, ну, поки що грається, в принципі, з кайфом. Подивимося, як воно буде далі. А ви що там? Пишіть в коментарях, що ви ще наловили цікавенького, ставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалось, і підпишіться на цей канал, якщо ви ще досі не підписані. Бувайте здорові, розчистите брови, все буде Україна. Пока!